Шановні тернівчани, дорогі земляки! Кожен новий день війни ставить перед нами нові виклики. Внаслідок безпрецедентної серії російських атак на енергетичну систему країни близько тридцяти відсотків її інфраструктури на сьогодні пошкоджено. Тому від двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в місті та по всій області вводиться обмеження постачання електроенергії. Ми входимо в режим тотальної економії. Це, на жаль, вимушений крок для відновлення балансу енергосистеми, і від цього залежить її життєдіяльність. Енергетики області працюють в посиленому режимі та здійснюють всі необхідні заходи задля стабільного розподілу електричної енергії. Щоб по роботі електромереж не виникало перебоїв та не довелося робити примусове відключення, закликаю вас усіх максимально скоротіть споживання електроенергії з сьомої години ранку до двадцять третьої години вечора. Не вмикайте в цей час енергойомкі прилади. Це ті проміжки часу, коли на нашу енергосистему йде найбільше навантаження. Сьогодні кожна увімкнута вітрина, рекламний щит чи пральна машина здатні привести до серйозних аварійних відключень. Будь ласка, подбайте про те, щоб ви мали заряджені телефони, пауербанки, запаси води, ліхтарики і батарейки до них. Це вкрай необхідно. Сьогодні в країні йде війна. Повідомте про те всіх, хто не користується соцмережами, щоб вони були теж готові. Я звертаюсь до керівників установ, організацій і бізнесу розробити заходи щодо економії електроенергії, ретельно продумати свої дії, які будуть спрямовані на збереження електроенергії, яка так необхідна сьогодні нашій країні. Пам'ятайте, кожен прилад, який ви самовольно вимкнете, чи це величезна допомога нашим енергетикам, які двадцять чотири на сім працюють над тим, щоб всі були з електрикою. Навіть зарядне, яке ви не знайшли у розетці, вже є суттєвою допомогою. Або ми всі разом економимо, або готуємося до відключень. В нинішніх умовах треба завжди бути готовими до нових атак ворога. Відповідно і до проблем з енерго-, електроенергією, водопостачанням, теплопостачанням. Кожен споживач зараз може і повинен допомагати нашій країні. Споживаємо свідомо, вимикаємо усю зайву електрику. Об'єднаємо всі наші зусилля в протистоянні зухвалості і жорстокості ворога. Допомагаючи один одному, ми віримо в себе, віримо в нашу перемогу. Все буде Україна! Слава Україні!